Вас роздерли на шматки. Душа, щоб страждала, тіло, щоб соромилось, а розум, щоб вас з'їв. Пам'ятаєте вислів «розділяй та властвуй»? Тож цей вислів стосується не лише країни та завоювання їх. Цей вислов е, також можна віднести і до людини. Бо, як правило, релігія та деякі езотеричні направлення розділяють людину на три складові – душа, тіло та розум. Через страх, через сором і через контроль. Душа подається як щось слабке, безвольне, що має приналежність до чого, що душа повинна страждати, щоб отримати після якісь, м- якісь вигоди. Чомусь нам розповідають про те, що а чим більше ти страждаєш зараз, страждає твоя душа, тим більше ти отримаєш блага десь там, у новому житті, яке не гарантовано. Душа – це двері, через які ти відчиняєш себе справжнього. Саме через душу приходить хочу, прагну, можу. Розум же інтерпретується впродовж життя разними характеристиками. Спочатку він як пригнічений, його треба навчати, його треба контролювати, але згодом він перевтілюється у вчителя, наглядача, судді або ката. Розум завжди виконує ролі від раба до господаря, але ніколи не виконує свою основну функцію, задля якої він створений. Розум – це інструмент, за допомогою якого обробляються запити душі і будуються алгоритми втілення життя. Розум – це побудування маршруту, обробка та аналіз інформації та розробка шляхів реалізації. Тіло інтерпретується як щось гріховне, чого потрібно соромитися, що тіло можна використовувати, що воно повинно щось виконувати, щоб потім душа мала якісь вигоди десь, колись, але не гарантовано. А в деяких релігіях взагалі за твоїм тілом і душею тягнеться якийсь постійний борг, який приходить з тобою від життя до життя. Але тіло – це також інструмент, через який втілюється життя. Можна назвати тіло біороботом. Такий скафандр, через який Всесвіт отримує досвід взаємодії з навколишнім світом.
І так, це тіло нам дано в такій от комплектації, з таким набором клітин, і це унікальне створіння, яке необхідно пестити, любити та плекати. Всі ці три частини є складовими одного цілого, і лише об'єднавши ці три частини, ви завершите свої страждання і зустрінетесь нарешті з собою, про якого ви забули, чи вам допомогли забути.